З вами телеканал Жовта Річка в ефірі місцеві новини. Стихійні сміттєзвалища на території міста Жовтіводи вже стали звичним явищем. Жителі будинків 26 та 28 по вулиці Гагаріна близько семи років борються з тим, щоб в їхньому дворі було чисто. Проте сміття тут вивозять дуже рідко. Перше, що бачать люди зі своїх вікон кожен день, це велика купа сміття. За словами мешканців, комунальники ігнорують їхню проблему вже давно. Майданчиком для збору сміття користуються шість навколишніх будинків. І якщо вміст контейнерів періодично вивозять, поруч розростається стихійне сміттєзвалище. Звідси бруд, неприємний запах, а ще навала щурів. Эта куча у нас, начиная с осени, она не убиралась. Листья один раз убрали, потом снова куча образовалась, вот она до сих пор. В этой куче теперь не один раз жители наши видели крыс. Они ходят прямо по тропинке. Они раз... в этих листьях, во всем мусоре, кормежка тут. Они, конечно, разбегутся по подвалам. И будем мы с ними бороться. И у нас кучи очень редко убираются. Прошлым, прошлый год три месяца не убирали, потому что у меня дочь гостила, это точно я засекла. Три месяца не убиралась куча, то есть всю зиму. Один раз убрали кучу осенью, а остальные листья стали падать, и они вот так остались. Но это же эпидемия может быть, вы же сами понимаете. Причем весь город, если пройтись, они что, не видят сами? Весь город вот в этих кучах. Неприятний запах одних іде, тому що все воно починає гнить, потім лежить. Якщо б воно лежало там у ну, сім неділю, ну хоча б дві, то цього б не було. А якщо воно лежить по три місяці, звісно, це все неприємно навіть. У нас близько дуже дорожка. Ви бачите? Це не то, що куча десь у нашу, що... а ми ходимо по цьому мусору. Не то, що а ми по цьому мусору ходимо і не у квартиру, і оце все, це все неприємно. А тобто з якого року ви почали боротися з цим сміттєзвалищем? Начинаю з 2006 року. Я обходила дома, підписи збирала. Вот сейчас я держу 2007 год. Якщо это будет надо, я могу предъявить документы, обращение по поводу вот этого смытья, Начиная с 2006 года, может шестой нет объявли, ну не сохранилось, а вот седьмой год и дальше есть. Вот в санэпидстанцию обращалась, пожалуйста. А что вам ответили в станции? Ну они обращались, тот человек, который там работал, мужчина, он сказал, что мы обращаемся, говорим, а исполком отвечает, что ничего нету, все нормально. Я говорю, вот подписи двух домов. Как, может быть, нормально, і от фотографія. На момент приїзду нашої знімальної групи на проблемну ділянку працівники ЖЕКу вже почали прибирання сміття. Жителі пояснюють, мабуть, подіяло звернення на гарячу лінію. В общем, я обратилась і вся на звонила, и звонила в вже і звонила в вже наш, куда що і звонила на гарячу лінію. вот кругом, когда я прошла все это, все говорят, вот вы напишите бумажку, напишите заявление, а мы туда подадим, а мы разберемся. А сколько ж можно ждать? Я позвонила на горячую линию утром, а в 12 уже сделали эту дезинфекцию. В 12 Часов, дворники, і посипали, і деньги нашлись. А у нас звонила сметанка, то ей сказали, нет немає дітей, сами, собирайте. Мы подумали, ну же платим за квартиру. У дворі немає дитячого грального майданчика. Діти проводять дозвілля буквально на смітнику. Тут максимум, где можно гулять в трансформатор, если мячиком бьют, то это и хорошо. Потому что там всякие бетонные цваи непонятные, там, ну можно пройти, если посмотреть. А, тоже обещали, когда были предвыборная агитация, то постоянно ну, обещали там сделать, сделать. Только выборы прошли, все, нечего. А по поводу мусорки еще хотелось добавить. Ну, Можна ну, коли виносиш мусор, котов дуже багато Ну, Сидять там, живляться, падалішню, питаються, там відходами. А елементарно дітки маленькі, ну що ну, ти вийшов, ребенка котика погладив. і елементарно лишай по всьому тілу ну куча болячок, ви ж самі розумієте. Окрім сміття, люди потопають у багнюці, коли йдуть дощі. У двір неможливо заїхати. Все через поламаний асфальт. Ми не можемо з'їздити навіть на рентген. Понімаєте? Таксі туди до угла доїжджає, і каже, виходьте на угол. А ми не можемо пройти на угол. У нас такі старики, що їх треба виносити, а таксі не хоче сюди під'їжджати. Ви не бачили нашу ту канаву? От пройдіть, зафотографіруйте, бачили? От, раз. От зайдіть, пофотографіруйте. Там такі ями. Нам ніяк даже до лотка по хліб сходить. Зневірені люди оббивають пороги державних установ вже не один рік. Вони розповіли нам, що у відповідь чують лише пусті обіцянки. Конкретно йшлося і про роботу мера. Я як-то ходила часто тоді в вже Вони говорять, що я хожу. Будет у них нужно, значит, сделают. Нет денег, нет денег. Говорили ему за дорогу. Я запомнила Гончарова Коржиновская. Откуда, докуда будет сделана дорога заасфальтирована? Я вообще на ваш вопрос не хочу отвечать. Я сама слышала это по телевизору. Как он разговаривает с депутатами, а как он с людьми тогда будет? Что это за наш мэр? Он обещал нам в предвыборной кампании. Он обещал, что горячая вода в городе желтые воды будет. И где горячая вода? Трубы же срезал с горячей водой. И как он мог обещать, если он знал, что труб нет? Ну, що це за мир. Отже, висновок з нашої розповіді такий: якщо ви хочете, щоб в вашому дворі вивезли сміття, дзвоніть на гарячу лінію губернатора, і все буде зроблено.